гомілки. Раз і підтягнули до себе. Ще одне зусилля. На видиху підкручуємо таз і піднімаємо його вгору. На вдиху опускаємо вниз. На видиху голова, плечі, лопатки, тримаючи себе за щиколотки і вниз. На видиху таз. Починайте з такого руху, коли таз, да, підкручуєте, да, втягуєте в себе. Да, і верхня частина. І продовжуємо. Видих нагору, сідниці активно працюють, стегна, живіт. І тут верхня частина. Стискаємо, да, пряму м'язу живота, впливаючи на внутрішні органи. Шлунок, печінка, підшлункове і таке інше. Да? А в нижній частині кишківник і органи малого тазу. Тут розкрилися, да? А тут навпаки стиснули.